Всіх вітаю! Ви на каналі Magic Є, з вами Ганна. І сьогодні у нас в цьому відео прогноз на літо 2024 для тільців. Вже є прогноз для овнів і будуть так само для всіх інших знаків. Дивимося на оракулі українського роду і таромістичноїоріани, українські колоди, які я, до речі, люблю брати в прогнози. Дивимось загальні енергії і по сферах приватне життя і фінанси, ну, тобто все матеріальне, навіть не тільки фінанси. І нагадую, що терміни в таро і в оракулах плавають, карти працюють в просторі. Відповідно, ці енергії можуть вже запускатись в травні, можуть зачепити вересень, а можуть навпаки почати грати трохи пізніше, там, з середини червня, під кінець червня. Це досить індивідуально, тому прослухайте, а там дивіться. Ну, і, відповідно, аж розсипалися карти на вас. Відповідно, є сенс подивитися вже зараз і взяти до уваги. Так, енергії цього літа для тільців на оракулі. І одразу доповнюємо на таро. Ну, тут, якщо ви планували якісь великі справи, великі звершення, то, напевно, це не той час. Показують, що цей період плюс-мінус пройде в такому доволі інтимному колі, да, з самими близькими, можливо, обставини змусять. Карта близькість, да, молода кров кипить темними ночами. Ой, ну тут цікаво програється, я думаю, карта, особливо для тих, хто хоче, наприклад, свої відносини вивести на інший level, на інший статус. Наприклад, ви ще не знайомі з родинами, з друзями, там таємно хтось тут зустрічається, то в такому руслі воно і пройде. Те ж саме, якщо ви планували, не знаю, свій бізнес, якусь свою справу виводити на новий рівень, або підвищення хочете на роботі, то навряд тут воно буде. Але це не тому, що вам от не щастить, да? А тому, що ще не час, ну якби всьому свій час. І про це говорить додаткова карта число Бог. Прошу не лякатися башти. Тут в цій колоді дві башти, ну це для тих, кажу, хто знає карти Таро. І ця от якраз про час. Тут таке і є, що коли для чогось прийшов час, воно невідворотно станеться, хочеш ти того чи ні. І навпаки, якщо час не прийшов, можеш хоч головою об стіну битись і нічого не вийде, там і залишишся на тому ж місці. От поки що ви залишаєтесь на тому ж місці, у всьому, ну, як ключовому і важливому для вас, бо не час ще рухатись. Так, оракул прибираємо і дивимось на таро вже по сферах життєвих. От зараз і подивимось, це про що у вашому випадку. Так, приватне життя. Під приватним маю на увазі і любовне, і, в принципі, все приватне життя. Близькі, оточення, родина, діти, друзі, потрібне підкресліть.
Приватне життя цим літом для тільців. Королева жезлів. Ну, тут, дивіться, якщо ви жінка, то схоже, що ви тут будете воювати, вас тут, можливо, не буде влаштовувати ситуація, будете, що називається російською, рвати і метать. Ну, але, ну, ми ще пораду подивимось, не факт, що з цього буде користь. Тобто це може бути, як? На одному місці, да? Самі собі побушували, а нічого не змінилося. Тому теж тримайте себе в руках. Все ж таки Магура, вона тут така вогняна, войовнича дуже. І може проявляти десь занадто багато ентузіазму, можливо, тут ініціатива має бути взагалі не ваша. От, тому, може вам, ну, ладно, в порадах подивимось. Сфера матеріального, фінанси, роботи. Ой, тут взагалі, або тут такий буде флешбек на стару роботу покличуть, або до чогось старого у вас життя розверне. Бо тут все ж таки привиди минулого, да, на цій карті. Ну, коротше, вам тут кажуть, що вас як життя буде намагатись повернути в щось старе, але тут і без поради вже зрозуміло, що тут треба йти вперед, тут треба максимально відсікати і навіть не керуватись тим, що у вас працювало раніше у відносинах з матерією, з матеріальним, з грошима, от якось так. Тут хтось взагалі втратить роботу, хтось піде з роботи, якось, а хтось буде хотіти піти з роботи, звільнитись, а будуть вмовляти, втримувати, такого плана. Але тут головне, на що вам треба орієнтуватись, старе має вмерти, нове має народитись. Порада загальна на літо. Королева мечів. Дух тихої приємної погоди, стриманість, розум, рівновага. От те, що я казала, да? Особливо от в особистому житті постарайтеся бути стриманіше, аналізувати факти, а не йти на поводу у власних емоцій, поривів і так далі. Менше поривів, максимум здорового глузду. В особистому порада. П'ятірка мечів. Ну, от да, щось тут може вас розочарувати. Виявитись не таким, як вам здавалося. І тут бачите ще яке поєднання. Поряд з королевою мечів точно треба уважніше придивитись. Вам тут можуть не дати того, на що ви чекаєте, або якісь важливі для вас люди можуть підвести. Тому будьте стриманими, десь навіть цинічними, продуманими і розраховуйте тільки на себе глобально. Да, от так. І в матеріальному порада. А вам треба вийти на шлях своєї місії. Десь на вас чекає заслужене саме ваше місце, яке вам належить по праву просто душі. І тому, відповідно, да, не дайте себе збити привидам минулого. Вам треба йти до більшого, вам треба йти виходити на шлях місії. Будьте уважними до знаків, до підказків простору, до всяких ворожінь. Вас тут можуть вивести. От якраз ви, може, і вже на шляху своєї місії, але вже як підштовхнути до кращого її виконання, за що обов'язково будете нагороджені.
Отак для тільців. Буду вдячна за вподобайку, за зворотний зв'язок в коментарях. Підписуйтесь, якщо не підписані. На тому все. З вами була Ганна. Най прибуде з вами сила.